Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску стало відомо причину сутички між гравцями наприкінці матчу «Шахтар Полісся». Головний тренер збірної України з футболу покинув національну збірну. Шахтар відправив свого гравця в дубль. Динамо Київ втратило футболіста перед матчем Ліги Чемпіонів проти Рейнджерс. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо з новин української прем'єр-ліги. Стало відомо, чому наприкінці матчу «Шахтар Полісся» розпочалася бійка. Нагадаємо, у матчі другого туру Полісся перемогло Шахтар з рахунком один нуль на виїзді. В кінці поєдинку відбулася сутичка між гравцями, яку прокоментував захисник Полісся та автор голу ворота Шахтаря, захисник Сергій Чоботенко. Бондар штовхнув мене в спину, і я полетів за межі поля. Після цього я кинув м'яч у Бондаря. Я вже попросив вибачення і ще напишу йому повідомлення. У мене є номер його телефону. Це сталося на емоціях. Цей епізод не прикрашає мене, але гравець Шахтаря розпочав перший, сказав Чоботенко. Цікаво, що жовті картки за цю сутичку отримали лише воротар Полісся Євген Волинець та вінгер Шахтаря Кевін. Вони були найактивнішими учасниками конфлікту. А от ні Чоботенко, ні Бондар не отримали карток. Не відбулося і без скандалу і в іншому матчі У П Л. Головний тренер Карпат Владислав Лупашко та його колега з Кривбасу Юрій Вернидуб не потисли руки один одному після очної зустрічі команд у другому турі У П Л, де Карпати перемогли Кривбас з рахунком три нуль. За словами генерального директора Кривбаса Володимира Баєнко, Вернидуб не потиснув руку Лупашко через те, що той образив тренера команди після третього голу у ворота криворіжців. Цитуємо директора Кривбасу. Вернидуб – це емоційний тренер, але тут емоції ні до чого. Це нормальна реакція на слова та дії штабу Карпат під час матчу, особливо на епізод, який стався після третього голу. Я впевнений, що Юрій Миколайович гідний поваги за те, чого він досягнув у футболі і за його чітку громадянську позицію. А ось декому ще треба багато чого доводити у футболі. Хоча ніякі досягнення і статус нікому не дозволяють себе так поводити. Сам тренер Кривбасу Юрій Вернидуб ще й додатково принизив Карпати. Цитуємо Вернидуба. У порівнянні з минулими роками у Карпат нічого не змінилось. Тягнуть час, встають, знову тягнуть час. Гравець впав, тримається за голову, аж тут встає та біжить далі. Не знаю, хто цьому вчить, так не можна, особисто мені це не подобається. Футболіст повинен бути мужнім, якщо ж все рівно боляче, треба терпіти, сказав Вернидуб. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з поведінкою Вернидуба? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Донецький Шахтар відправив свого гравця в дубль. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, вінгер Шахтаря Іван Петряк переведений в команду Шахтар Ю шістнадцять. Нагадаємо, раніше колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Петряк залишив розташування Чорноморця та повернувся в Київ. Футболіст продовжить підтримувати форму, поки одесити та гірники намагатимуться домовитися про оренду. Клуби досі не можуть знайти спільну мову щодо умов контракту. Була інформація, що команди не можуть домовитися, хто покриватиме його зарплату. За інформацією то таке, Шахтар намагається розірвати контракт з Петряком, бо розуміє, що у нього немає перспектив у донецькому клубі.
На жаль, Іван Петряк виявився просто непотрібний нікому. Справа в тому, що футболіста дуже високі фінансові апетити, але при цьому його рівень гри зараз не відповідає навіть середнякам У П Л. Минулі півроку він провів в Поліссі та повністю провалився у складі житомирської команди. Зараз для Петряка доля – це умовний Казахстан чи Литва, при всій повазі для цих країн, та й то не топ-клуби. Та й взагалі Іван Петряк дуже розпіарений гравець, окрім швидкості в нього немає ніяких якостей, які б виділяли його серед усіх інших футболістів української прем'єр-ліги. Так, можливо, у грі на контратаках того самого Бабича в Чорноморці він ще, можливо, був би корисним, але зараз у одеситів просто немає грошей, а Петряк точно не буде поступатися в фінансах, адже звик на суперумови. Звідси цей трансфер виглядає неможливим, а отже кар'єра Петряка ближиться до закату. Львівський Рух продав свого футболіста в Японію. Український тренер Юрій Вірт повідомив, що Рух продав півзахисника Талеса. Коуч відзначив, що двадцятишестирічного бразильця продали в Японію за хороші гроші, але клуб та лігу не уточнив, а суму не назвав. Також експерт упл тб стверджує, що сам футболіст дуже хотів поїхати, і він був незадоволений в українському клубі, в якому провів три роки, забив дванадцять голів та зробив десять асистів у шістдесяти чотирьох поєдинках. В матчі відповіді Ліги Чемпіонів «Динамо Київ» на виїзді зіграє проти Рейнджерс. Букмекери не вірять в українську команду та віддають перевагу саме шотландцям. Ми з ними не погоджуємось та ставимо на прохід «Динамо» в наступний раунд. Залітайте в коментарі та отримайте мегабонус від наших друзів з джі джі. Андрій Лунін потрапив у заявку Реала на Суперкубок УЄФА. Реал Мадрид назвав офіційну заявку команди на матч за Суперкубок УЄФА проти Аталанти. У списку є український воротар Андрій Лунін. Раніше повідомлялося, що він може залишити клуб. Відзначимо, що матч Реал-Аталанта відбудеться чотирнадцятого серпня у Варшаві. Початок о двадцять другій нуль нуль. Атакувальний півзахисник «Динамо Київ» переходить в польський клуб. Півзахисник «Динамо» Антон Царенко може продовжити кар'єру у Лехії, повідомляє польський журналіст Петр Потемпа. За його інформацією, клуб польської екстракляси очікує на приїзд молодого та філігранного атакувального півзахисника «Динамо». За висновками журналіста, це може бути двадцятирічний Царенко. Нагадаємо, що за польську команду вже виступає п'ять українців, а саме голкіпер Богдан Сарнавський, півзахисники Іван Желізко та Сергій Булєца, вінгер Максим Хлань та нападник Богдан В'юник. Головний тренер збірної України з футболу покинув національну збірну. Тренер збірної України з футболу Ю двадцять один та Ю двадцять три Руслан Ротань попрощався з командою. Цитуємо Руслана Петровича. Це були неймовірні п'ять з половиною років, які ми разом провели з хлопцями, тренерським складом та персоналом. Сьогодні я хочу подякувати хлопцям за віру в гру і прагнення до результату. Разом ми пережили важкі поразки, після яких ми знову підіймалися і бажали реабілітуватися, та яскраві перемоги, після яких ми хотіли перемагати ще. Пишаюся кожним, з ким я працював, і дякую за співпрацю. Буду сумувати за кожним. Життя йде далі зі своїми викликами. Попереду нові завдання і випробування. Тепер спробую вивести Олександрію в Єврокубки, сказав Руслан Ротань.
Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо хочете подякувати Руслану Ротаню за його роботу в молодіжних збірнах та за бронзу на чемпіонаті Європи. Карпати Львів орендували гравця Кривбасу. Карпати взяли в оренду нападника Кривбасу Дениса Устименка, повідомляє офіційний сайт клубу. Деталі угоди не вказані. Відзначимо, що Устименко виступає за Кривбас з літа двадцять другого року. В минулому сезоні грав за Минай. Чорноморець підписав бразильця. Захисник Кайо Гомес став гравцем Чорноморця. З футболістом підписали контракт на три роки. Він обрав ігровий номер шість. Відзначимо, що Кайо Гомес раніше виступав за бразильські Індепендьєнте та Паранавай. Динамо Київ втратило відразу двох гравців перед матчем Ліги Чемпіонів проти шотландського Рейнджерс. Про це на прес-конференції заявив головний тренер киян Олександр Шовковський. Цитуємо Сашо. З гарним настроєм готуємося до повторного матчу з Рейнджерс. У нас, в принципі, основна обойма гравців готується до поєдинку. Точно не зможе допомогти нам Володимир Шепелєв. Він отримав ушкодження і наразі відновлюється в Україні. Так само Микола Михайленко отримав невелике ушкодження і не прилетів із нами. Вирішили, що немає сенсу йому з ушкодженням гомілкостопом переживати два прильоти, оскільки це додаткове навантаження. А так, усі інші готові вийти на футбольне поле. Зокрема, і Володимир Бражко, який повністю відновився та не відчуває жодного дискомфорту і готовий грати, заявив Олександр Шовковський. Друзі, якщо вірите в перемогу киян над Рейнджерс та прохід команди Шовковського в наступний раунд, то обов'язково поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!